But do you see that? Fire is catching.
У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року столиця Непалу Катманду буквально вибухнула. Десятки молодих людей покоління Z вийшли на вулицю. Головні їхні вимоги були максимально простими: чесна влада без корупції, свобода слова і право самим обирати майбутнє країни. Саме про це ми сьогодні з вами поговоримо. Тому не забудь поставити лайк і підписатися на цей канал, щоб в мене було більше мотивації робити подібного контенту. Ну і звичайно підписуйся на мій телеграм-канал, я там сповіщаю усіх про виходи майбутніх роликів. Отож, що це взагалі почалося? Уряд Непалу несподівано оголосив блокування найпопулярніших соцмереж. Серед таких є в наявності Facebook, YouTube, X та LinkedIn. Влада це пояснювала національною безпекою, але для молоді це прозвучало як прямий удар по їхній свободі слова. І це був прямий натяк від влади, що вони намагаються закрити їм рота. І тоді вулиці Катманду заповнили протести. Барикади, зіткнення з поліцією, палаючі шини. Поліція, в свою чергу, застосовувала до протестувальників кийки та сльозогінний газ. Але щоразу, коли одну площу їм вдавалося розганяти, протестувальники дуже швидко збиралися в іншому місці. Це була абсолютно нова тактика, мобільний протест, який керувався через інтернет. Бо найцікавіше відбувалося не на вулицях, а онлайн. Після блокування усіх соцмереж молодь перейшла в Діскорд, де створювали величезні сервери. Найбільший із них налічував понад сто сорок п'ять тисяч осіб. Це був не просто чат, а це був центр ухвалення рішень. Там ділилися новинами, координували протести та обговорювали політичні стратегії. Уявіть собі, десятки тисяч осіб сидять у голосових чатах в Діскорді і обговорюють подальше майбутнє їхньої країни.
भागिहालिस् नि मलाई धोका दिएर खातेमा सबैको अगाडि मलाई नाङ्गो हुने गरी साले तेरो त मलाई घरमै आएर कट्टा हान्नुपर्छ राणीमा। भागिहाल्नु यार, यस्तो गर्न पाइन्छ अनि हामीलाई आफ्नो जाति भनेर यार यस्तोमा।
І в якийсь момент у цих дискусіях з'являється несподівана ідея. Якщо нинішні політики себе дискредитували, то потрібно почати думати, хто ж зможе продовжувати здійснювати управління країною. Спочатку це звучало як фантазія, але згодом це переросло в дуже серйозну тему. Пропонували абсолютно різних кандидатів, починаючи від молодих активістів, закінчуючи колишніми політиками. І тоді в центрі уваги появилося нове ім'я Сушіла Каркі. Це колишня головна суддя Верховного суду Непалу. В цілому, чому саме вона? Каркі відома своєю жорстокою позицією з приводу корупції. Це перша жінка, яка очолювала найвищу інстанцію судової системи Непалу і залишила по собі репутацію чесної та принципової. Для молодих протестувальників вона стала символом чистої політики, людиною, яка не належала до жодного політичного клану. І ось найцікавіший момент. Учасники дискусії не просто говорили про Каркі. Вони використовували чат джі пі ті для того, щоб проаналізувати її біографію, судові рішення та будь-яку інформацію, пов'язану з її особистим життям. Фактично, штучний інтелект зміг стати своєрідним радником у ситуації, коли потрібно обрати тимчасового прем'єр-міністра Непалу. Уявіть в цілому абсурдність і унікальність цієї ситуації. Доля держави обговорюється в Діскорді, а кандидатів аналізує штучний інтелект. У цей же час на вулицях протести набирають лише більших оборотів. Молодь використовувала ві пі ен для того, щоб обходити блокування і публікувати відео з нинішньою ситуацією в Непалі на закордонні сайти. А щоб влада не встигала їх видаляти, вони дублювали їх у величезних копіях. Паралельно з'являлися нові канали в Телеграмі, і також почали використовуватися офлайн-додатки на кшталт Бічату, який міг працювати без інтернету. Одним із найгучніших символів цього протесту став хештег NepoKids. Цим словом молодь та протестувальники висміювали дітей чиновників, які отримували владу, багатство та гроші без особих зусиль. На площах Катманду почали з'являтися плакати з хештегом NepoKids. В Діскорді його використовували як таємний шифр для того, щоб отримувати закритий доступ до Діскорд-каналів. А в Тіктоці він перетворився на справжній мем, який поширювали попри усі блокування.
Violet, blue, green, red, to keep me out. I win. There's things I wanna say to you.
Для уряду цей хештег став справжнім вироком. Він показав, що молоде покоління не готове жити під диктатом кланів та корумпованих еліт. Поліція намагалася стримати повстання силою, але чим більше вони били студентів кийками, тим більше відео поширювалося в соцмережі і ставало справжнім доказом того, наскільки влада Непалу жорстока до свого населення. І коли ім'я Каркі з віртуальних дискусій в Діскорді переходило на вулиці, Коли й почали писати на плакатах і скандинувати в натовпі, влада зрозуміла, що протистояти вже неможливо. Зрештою, під тиском протестів уряд пішов на уступки. І хоча це були не класичні вибори, суспільний консенсус і величезна підтримка змусила правлячу верхівку погодитись. Сушіла Каркі стає тимчасовою лідеркою країни. Це стало безпрецедентним випадком не лише в історії Непалу, а й в усьому світі. Уперше кандидат на найвищу посаду був обраний за допомогою дискусій в Діскорді та за допомогою аналізу зі сторони штучного інтелекту. Для молоді це було більше, ніж просто політична перемога. Це стало доказом, що їхній голос має силу, що навіть якщо у тебе забирають соцмережі, якщо влада перекриває інтернет, покоління, яке виросло у мережі, завжди знайде спосіб бути почутим. І на цьому, шановні друзі, у мене все. Я бажаю процвітання Непалу і думаю, нам є чому у них повчитися. Тому бережіть себе та близьких. Па-па.